Вітаю! Сьогодні хочу зробити огляд ось такої шикарної фіалочки. Дуже цікава квіточка, в неї гарне листя, таке гофроване, таке кругле, круглуватої більш такої, овально-круглої більше форми, з такими явно вираженими світлими прожилочками. От дивіться, така цікавенька форма фіалочки. Темно-зелений лист, він наростає дуже великий часом. Коли <laughs> ставиш на укорінення листочок, він може рости, такий великий лопушок. А квіточки, подивіться, якої вони цікавої форми. Ось, і всі, можна так сказати, різні, є й світлішенькі, оце літнє цвітіння, перші квіточки, дивіться, яка гофрована квіточка по краю, а ось це вже пізніше розпускається, вже проявляється більше такої темно-фіолетово-синього, такої якогось окрасу.